Електронні закупівлі набирають все більшого поширення на ринках державних закупівель розвинутих країн. Україна не стала виключенням. Більше того, електронна система публічних закупівель «ProZorro» здобула міжнародного визнання та працює на ринку України вже більше року. Про основні принципи здійснення електронних закупівель присутнім розповів депутат міської ради, голова комісії з питань бюджету, економіки та комунальної власності Володимир Боровков, який на практиці перевірив роботу системи та переконаний, працювати в ній не страшно, а для міського бюджету навіть корисно. Це дає змогу економити кошти.
Я ярый сторонник того, чтобы электронные торги проводились в максимальном объеме. Я понимаю, что там цифры там тысяча, 5000, возможно, это такие мелкие скоро будут деньги, что там нет смысла этим заниматься. Но я уверен в том, что электронные торги, чем дальше, тем больше будут наиболее эффективным методом, во-первых, экономии бюджетных денег, а во-вторых, привлечение как можно большего количества малого и среднего бизнеса для предоставления услуг бюджетной сфере. Я не сторонник того, чтобы мы подключались завтра, потому что надо научиться и разобраться, чтобы не наделать, чтобы не навредить. Самое главное, не навредить. Не навредить предпринимателям, не навредить бюджетникам.
Одразу виникло багато запитань, хто цим буде займатись, хто навчить і що робити, коли якийсь товар потрібен негайно, а не через місяць після того, як відбудуться торги. Мова йшла про допорогові закупівлі до 200 тисяч гривень. Що електронні закупівлі – це не так страшно, як здається, наголосила і юрист комунального підприємства теплозабезпечення Олена Грищенко, яка також на практиці перевірила роботу системи. Крім того, вона зауважила, що в деяких містах вже розроблено положення про застосування системи електронних закупівель, тож варто взяти звідти щось корисне і для нас. Про переваги та недоліки таких закупівель розповіла керівник товариства «Процентр Плюс» Людмила Лінькова, яка працює з даною системою як продавець.
Кожного дня по 2-3 рази ми приймаємо участь в торгах. Є бюджет, є кількість, не треба вищих освіт, поділили, бачимо, по чому ми беремо виробника, ставимо свою ціну, багато не накручуємо. Ми платимо за торги, але дуже мало виграємо.
Зустрівшись разом, керівники, юристи та бухгалтери бюджетних та комунальних підприємств, установ та організацій міста, представники виконкому, депутати та підприємці мають розробити єдиний порядок роботи в системі електронних закупівель. Даний документ буде регуляторним актом місцевого значення і згідно з вимогами закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, документ має спростити роботу і тих, хто продає, і тих, хто купує. Рішення щодо положення даного документу буде прийняте на сесії міської ради депутатами після вивчення.